В Коростені відбулась тридцять перша сесія Коростенської міської ради восьмого скликання. Розпочалось пленарне засідання із вручення державних нагород родинам загиблих захисників України. Олександр Кальчук, Володимир Кухарець, Анатолій Трухін, Дмитро Ряка, Владислав Костенко, Юрій Тарасенко, Володимир Киселевич, Павло Стретович, Ігор Кінкович, Вадим Дідківський, Микола Дідківський та Василь Афонін. Як і інші захисники України назавжди залишаться в серцях і пам'яті мешканців Коростенської громади. Після хвилини мовчання сесія розпочала свою роботу. Міський голова представив новопризначених керівників, зокрема начальника Коростенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Олега Пучина та начальника Коростенського управління з експлуатації газового господарства Житомирської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» Олега Філонова. Далі, відповідно до порядку денного сесії, були заслухані підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку Коростенської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять третій рік. З даного питання доповідав начальник управління економіки Володимир Стужук. Ознайомитись з програмою можна на сайті Коростенської міської ради. Начальник фінансового управління Людмила Бардовська озвучила звіт про виконання бюджету громади за дві тисячі двадцять третій рік. Програму та звіт депутати взяли до відома. В цілому на сесії розглянули шістдесят три питання, які стосуються різних сфер життєдіяльності громади. Велика увага була приділена допомозі військовим. Зокрема, вносились зміни до програми матеріально-технічного забезпечення військових частин та добровольчих формувань.
На шість мільйонів дев'ятсот тисяч гривень ми будемо закупати товарно-матеріальні цінності для військової частини сімдесят три нуль дев'ять. Це наш сто сорок третій батальйон, який зараз виконує бойове завдання в Харківській області. Також до нас звернулася наша сто п'ятнадцята бригада з метою надання субвенції. Ми надаємо п'ятсот тисяч для батальйону Житомирського району. Мільйон п'ятсот звернулася дванадцята бригада Національної гвардії України «Азов». Це саме той «Азов», який був в Маріуполі. Мільйон гривень надаємо третій штурмовій бригаді «Азов», це саме вже ветерани «Азову». Мільйон п'ятсот надаємо шістдесят п'ятої бригади, бригаді, яка виконує бойове завдання в Запорізькій області. двісті п'ятдесят тисяч гривень збільшуємо програму у Шомірській військовій частині. п'ятсот тисяч гривень військовій частині, це двадцятий окремий батальйон спеціального призначення. І військова частина сорок вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять звернулась. сто сорок п'ять тисяч збільшуємо програму, на субвенцію надаємо на ремонт транспортних засобів.
Відповідно до запитів військових були внесені зміни до бюджету Коростенської міської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
До нас звернулося декілька військових частин. Я не буду називати їх всі номера, я можу сказати, що це вісім військових частин, і запити від них надійшли е, на закупівлю засобів е, радіоелектронної боротьби, на закупівлю е, зарядних станцій, на закупівлю е, швидких зарядок, на закупівлю камер відеоспостереження, на надання субвенцій щодо матеріально-технічного оснащення підрозділу, на надання субвенцій на придбання безпілотних літальних апаратів, на надання субвенції на придбання інтегрованих газових систем для приготування їжі в польових умовах. Загальна сума цих звернень до військових частин складає одинадцять мільйонів дев'ятсот сорок тисяч гривень. І ще одна військова частина звернулася на виділити кошти на ремонт техніки в сумі сто сорок п'ять тисяч гривень. Також є звернення від нашого добровольчого об'єднання «Добробат», які просять збільшити їм фінансування на рік на дев'ятсот сімдесят сім тисяч гривень. І є звернення від наших підрозділів Сил безпеки і оборони, це управління Служби безпеки, яка звертається з проханням придбати їм авто, автотранспорт на суму один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Від Коростенського районного управління поліції є звернення, щоб надати допомогу на виділення субвенцій на проведення поточного ремонту будівлі та закупівлю будівельних матеріалів і обладнання. І є звернення від нашої служби надзвичайних ситуацій надати субвенцію на закупівлю бронежилетів та модульної котельні на суму один мільйон п'ятсот тисяч гривень. В цілому ці оборонні видатки, які я вам зачитала, є пропозиція збільшити бюджет нашої громади за рахунок вільного залишку з оборонних видатків на сімнадцять мільйонів п'ятсот шістдесят дві тисячі гривень.
Як доповіла Людмила Бардовська, зміни бюджету відбуваються і по інших програмах. Це пов'язано із залишками вільних коштів на рахунках громади станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Такий перерозподіл коштів відбувається завжди на початку нового бюджетного року.
Кожного року, коли починається новий бюджетний період, ми, згідно бюджетного законодавства, маємо розподілити вільні залишки коштів, які в нас залишаються перехідними з минулого року. Сума залишків коштів на рахунках бюджету становить сто вісімдесят сім мільйонів дев'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень. Це кошти на загального фонду. По спеціальному фонду залишок коштів на рахунках бюджету Коростенської міської громади, який утворився станом на перше січня, становить вісімнадцять мільйонів вісімсот тридцять шість тисяч гривень. Законодавством прийнято, що вільний залишок, який є на рахунках громади, можна використовувати тільки на заробітну плату та енергоносії бюджетних установ, на медикаменти, на харчування бюджетних установ, на соціальне забезпечення, на створення умов для лікування, відновлення та реабілітації осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації, на заходи та роботи з територіальної оборони, на підтримку сил безпеки і оборони, на проєктування, будівництво, ремонт захисних споруд цивільного захисту, споруд подвійного призначення та на облаштування приміщень, які плануються для використання для укриття.
Під час розподілу коштів значна фінансова підтримка буде спрямована на заклади охорони здоров'я.
Із таких позицій, які ми можемо включити, це такі позиції, які стосуються медикаментів і харчування щодо нашої центральної міської лікарні та нашого Пе Ем Ес Де на відпуск пільгових рецептів. Тому є пропозиція задовольнити ці заявки від розпорядників шляхом перерозподілу коштів в бюджеті двадцять четвертого року. Загальна сума цих перенесень, які пропонується, шість мільйонів шістсот двадцять тисяч гривень. Крім того, нам необхідно виділити один мільйон п'ятсот тисяч гривень – це на забезпечення е, ліків е, по чорнобильським е, пільгам. Крім того, є звернення від Центральної міської лікарні щодо надання підтримки для створення умов для лікування, відновлення та реабілітації осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Це е, кошти на обладнання для реабілітаційного відділення. Загальна сума видатків три мільйони дев'ятсот шістдесят тисяч гривень.
Окремо Людмила Бардовська зупинилась на перерозподілі тридцяти п'яти мільйонів чотириста вісімдесяти двох тисяч гривень, які будуть спрямовані на будівництво укриття в ліцеї номер вісім.
Є е, звернення від відділу освіти е, виділити з вільного залишку кошти на будівництво захисної споруди цивільного захисту подвійного призначення на території Коростенського міського ліцею номер вісім. У минулому році ми ці кошти виділяли, але у зв'язку з тим, що будівництво укриття не відбулося, ці кошти не використовувалися, вони залишилися вільними в вільному залишку. Тому ми маємо їх знову перерозподілити і знову ж таки визначити головного розпорядника, який буде цим займатися. Тому є звернення від відділу освіти направити тридцять п'ять мільйонів чотириста вісімдесят дві тисячі гривень, з яких кошти на безпосередньо будівництво тридцять п'ять мільйонів гривень і чотириста вісімдесят дві тисячі гривень – це кошти, які необхідно для коригування проєктно-кошторисної документації.
Отже, зміни до бюджету Коростенської міської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік були прийняті. Також депутати розглянули та прийняли відповідні рішення, які стосуються питань комунальної власності, земельних відносин та інше.